30 липня. Нещодавно випадково знайшов дві рослини в контейнерах хурми Дар Софіївки, які можна відправити покупателям, тобі ж продати. Значить, тут маємо 4 рослини. Одна, друга, третя і четверта рослина. Продати можливо тільки ось ці дві рослини, тому що вони знаходяться в великих контейнерах 5 літрів, відрізане тільки горлишко, як по-українськи горлишко. <laughs> Відрізана тільки верхівка баклажки, отож місця вдосталь для коренів, які можна відправити. Четверта рослина росте в горщику півторачка, яка буде продаватися починаючи з листопада місяця, коли впаде листя, і до початку весни. Ось ця рослина буде продаватися. Ці дві зараз я при вас викопаю, ми подивимося стан рослин і далі будемо розмовляти. Отож, викопуємо. Значить, все відмінно. Назовні коріння лишень нещодавно розпочали просовуватися. Так. <laughs> Гаразд, пролазити. Отож, так, читаємо. Рослина номер 1 Дар Софіївки продається. Обидві рослини стоять, вартують 1000 гривень. Отож, рослина номер 1 І рослина номер 2 продаються. Хто перший зателефонує і оплати, той забирає або дві рослини, або по одній. Краще по одній. Так, ми знаходимося на фоні хурми Соснівська. Кожен рік плодоношення на сьогоднішній день, тобі ж 30 липня, ось в такому стані плоди. Плоди хурми Дар Софіївки вдвічі крупніші і їх можна продавати на базарі. Цю хурму краще їсти вдома біля дерева. Зараз я не полінуюся і покажу вам стан плодів хурми Дар Софіївки. Ходімо. Показую стан хурми Дар Софіївки на 30 липня. Ось такі плоди. Вони вдвічі крупніші від Соснівської. Дозрівають, все дерево дозріває відразу 15 жовтня. І можна 15 жовтня плоди зрізати і відправляти відразу всі поштою. На цей час, на 15 жовтня, на базарі ніяких плодів ще немає. Дерево Дар Софіївки кожен рік плодоносить, можете подивитися, повністю загружене врожаєм. Подойди поближе, может быть, пожалуйста. І так повсюди. Стоп. Також в цей час можна придбати живці хурми для щеплення <clears throat> брунькою без пробудження. Можна придбати до кінця серпня ці сорта. Вони в мене є. Всі живці по 100 гривень штука. Стоп.